Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що?
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Бать, нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами. Hello, hello, good evening, buonasera, buongiorno, καλησπέρα, що ви тут всі? Ап.
Choose your hero.
Некрбан десять одинадцять. Так зараз вісімнадцята нуль п'ять, як я, блядь, десять забаню. Так, Романе, тобі, тобі ФПшу сигнатурку.
The battle begins.
Кого ми тіпаємо?
О, пішло питання. Так, секунду. Та-та-та-та-та-та-та.
Здохну зараз просто.
А, Ембер тут. <clears throat> Сука. О, о, хорош.
Кріпін. Дивіться бот. А.
Я здох, я
Крити качав? Крити качав? Качав крити! <laughs> Хорош!
Ей, ми...
Ага.
О?
Я не можу в нього РП дати, він з нього вийде одразу перша справа.
Так ніхто не каже, ну. Не спіши, не спіши.
А тепер можеш?
Оце, а тепер?
Блін, збили.
Я тільки що міснув всі ми.
А, так це.
Ой, їбать!
<laughs> Ти куди?
Го в трійку тоді, го в трійку до них. Не зупиняйтесь.
Давай. В ньому Найк сидить.
Дивіться, дивіться.
Намагаюсь дивитись, але є нюанси, певні.
Найкс, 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 guys.
Найкс, найкс. Найс.
Можемо шар забрати.
А що, ваш керрі просто мовчить.
Та керрі похуй на гру, про що ти, блядь?
Ну, сенсі, я сказав, я не проти побитись, ви охуєлі.
Мужик, ми через тебе є в'їбали, би ти тепер втис хуй пойму куди.
О, почалося. Треба вийти, вони бачать під
Голосно.
Ну.
ілюзію. Go back, go back просто з цього.
Ти, ну, ти, ти врахуй, скільки ви, що, що в мене мало петисів, я, ну, я не знаю.
Яких нахуй петисів? Що тут петиси, чел?
О, блядь, як ти швидко злишся на лясі, ніхуя собі, блядь.
У мене, ну, я не дуже сильно розуміюся на цій грі.
Ой, хорошо.
Я такий же бот, як ти, сижу, типу, толку з тих петисів.
У мене ганім.
Так, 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 я не казав, що я бот.
Ну, я сказав.
Хорош, хорош. Ти можеш пробувати вести когось на Магнусі, просто position руїнити. Нормально, нормально.
Ну, є... Я не хочу БКБ тиснути поки що. п'ять секунд, blink dagger.
О, nice. Хорош. Оцього би ще якось добить. Ну він в станах має простояти, anyway. Хорош.
Choose your hero.
Як ти, чоловіче, щось поганенько виглядаєш? Так а чо поганенько, блядь, нічого, ну все нормально, блядь, піздець. Так хуйово виглядає чат, це я в ахуї. Каої, каої, каш ти шторо.
The battle begins.
Руна зараз в топі реген, дивись. Дві, одна, реген. Сука. Він виїбнеться на тебе, біжи до мене, ось сюди вниз. Ха, сука. <laughs> Як, як, ну, я чувствую цього спліта.
Леон ось тут.
Тут багато, тут вони.
Опа, опа, да, да, давай, та нас це цікавить. Я стрибну в СФА.
Давай.
Не можу.
От воно, воно, воно повзе.
Ну, в спліта теж можна. Можна стрибнути. Ніхуя собі.
Міра? А?
ес еф з хтою. А ні, ти диви.
Тікай, тікай, тікай. Я тут уже, ну. Я, на жаль, ріп. Але було гарно. Бот.
Вже є рава.
Бот розпушений. Що за хуйня? Fight якийсь?
Марсі в'їбав. Леона в'їбав. ХГ тепер може.
Рубіка за, Рубіка за скауту. Підчепили. Треба не файтитись там, не файтитись. Я не можу бути там. Треба йти.
Йду погано.
А якщо що, то продати?
Треба йти, стільки, стільки ще.
Його задефать треба чуть-чуть хоча б так показатись мені. Угу, добре.
Nice, nice. А що? Блять, я застряг!
Ну, я думаю, нам не страшно, вони трон не мають зламати.
Ні, ні, вони не зламають трон.
Ну, як тобі сказати? Demolition є робить?
Треба, треба, треба бігти. Ага, здохнути навіть.
Та проблема, що я типу без баю.
Ну. Давайте приколи в них.
Браття, тритрон задефати і сестри!
СФ, БТ, СФ, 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 СФ.
Йоп твою мать. Ладно, перепрошую, чуть почав переживати.
Choose your hero. The battle begins.
Що ми боїмося?
Ну, просто Брайан.
Мужики, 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 розслабтесь.
А, ебать, чем быть?
Ой, блядь, і ми не добили.
О, чого я боюся.
Який буде соковитий стрік з, зі Соніка?
Окей. Каої, каої, кешти, що?
Напіваєш пісню з Наруто?
Ке... З Боруто, бля.
Я на думі.
Хорош. Ми на супортах. А, Вівер без лінків.
Ні, я вже на Абадоні.
Nice, на Вівер.
Бля, котики, ну почуйте мене. Вони вже мене не вб'ють.
Що почуйте, ми просто вмираємо, блядь, отут ні за що.
Де? Хто?
Що ти городиш, блядь?
Коли?
Choose your hero.
Чого ти ще раз не зашафив? Ну що я з тобою мушу грати? Що це?
Ти на сапіку, він на керрі.
Але, Роман, давай серйозно, без оцього всього, зіграй нормально. Без оцих, бля, Максів Верстаппенів, без цієї хуйні. Я тебе прошу. Я зараз прийду.
Яких ф... Четвірка.
Хочу прям жорстке бажання баунті хантером.
Ти професіонал на ньому?
Прям потужне таке бажання.
Давай, все.
The battle begins.
А що ти, а де твій інвіз? А де твій інвіз?
Є...
А що це? Що?
Блядь.
Я вже не їду. Та все, back, go back.
Хуй нахуй. Дина його, блядь.
Я пішов стопить
Це пиздец, це пиздец.
О, вони смоку були.
Help, я, я живу. Можна бити. Nice, nice, nice. Та дайте, я не можу нажати.
Що, дай трек йому.
Да, да, да.
Скав
Живу.
Я сандерну тебе.
СК, СК треба.
Зараз дам трек.
Ні-ні, я, я... Норм, окей.
Мене сандернув.
А, ну.
Венга ТП дає, Венга ТП дає.
У мене, у мене.
Не, не справжнє, не справжнє.
Венга відмінила, відмінила, відмінила.
Я в ріл ультую, але воно сон дасть.
Я схова. А норм.
А, десь.
Норм, норм. Можна його ловити, якщо вийде.
Я дав щось.
Ховаю.
Хорош.
О. Ну, ми можемо почекати тут.
Я без бика спо... Щось що-небудь мені. Що-небудь мені.
Да, да.
Мене ще- мене ще
Він вижив.
Зараз БХ у мене йобне.
Сандер є.
Ні, я залечусь.
Йобне.
Ховав, поки я тут, а нага справжня.
На, на. Жаль, що ти сховав, я би її вбив.
А да, я щось ховав все, що було просто.
Зв'яжу його. Венгу, венгу догнати.
Трек, трек, секунду.
Форсить буде.
Ай-яй-яй, у мене dagger КД був. Норм.
Якщо що, біжай до мене. Блять, Black Hole нахуй.
Я в сліпі.
Єбать, встали.
Б К Б К Д було.
Ні. Я з баєм.
Да щось може втиканув Теладіс, не знаю.
Choose your hero. The battle begins.
Іду, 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 іду. М П в нього. Гарно.
Я теж лечу, лечу. Готе, го ще цю.
Буваємо цю ще.
Пахне? В мене ульта є. І секунду ульта.
Вони без армору взагалі. У них нічого нема.
І Леончик. Гарно. Я мід відпушу. Побігла до вас легіонка на топ. Акуратно.
Лапнеш?
Це легіонка пішла, тут double damage на топі.
Блять, добить.
Я.
Бо зараз
І цього, і цього.
Кинув шипненько.
Ну, треба його задоджити цього.
В'єбуть зараз. На... Якось вистрибнув на цього. На цю легіонку.
Блять.
Щось якось не вистачає дамагу, да?
А чим мене юзнули гриф?
Може на пангольєрі візьми собі.
Давай.
Ой, заєбісь ти зробив вообще на снайпері.
Йо-моє, це я
Хорош, хорош, хорош.
Да-да-да.
Буде показувати. Ліча ульту даю, ульта. Давайте тебе зафокусимо.
Дав сало. Тебе в салі.
Здох. Гарно. І Леона, Леончик.
Я за Леоном поїду.
Я показую.
Давай.
Ні, не по... я приїхав за Леоном. На вардах піде де вардити.
Дав йому, дав йому. Ну, шапнель.
Блять.
Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.